Сьогодні готую дуже смачну запіканку з баклажанами та курячим філе. Спробуйте, вона обов'язково вам сподобається. В першу чергу вздовж нарізаю баклажани, приблизно десь по пів сантиметра в товщину. Далі їх підсалюю і залишаю хвилин на п'ятнадцять. А тим часом також вздовж нарізаю куряче філе та гарно його відбиваю. На сковорідку наливаю олію і даю їй гарно нагрітись. Баклажани промила, просушила і обсмажую з обох сторін на великому вогні, десь по півтори хвилини з кожної сторони. А тепер збираємо все докупи. Взяла форму для запікання. В першу чергу викладаю баклажани, далі куряче філе і так повторюю декілька рядів. Тепер додаю сіль, чорний мелений перець, видавлюю часник за смаком і викладаю помідори. Посипаю мілко порізаним свіжим кропом та натертим твердим сиром. Відправляю в розігріту духовку. Запікаю при ста вісімдесяти градусах п'ятдесят хвилин. Все, ось така запіканка в мене вийшла. Дуже смачно і корисно.